Єдиний соціальний внесок сплачують роботодавці за найманих працівників та підприємці за себе. Таких в області трохи більше сімдесяти тисяч, п'ятдесят тисяч з яких підприємці, решта – юридичні особи. Лише за вересень вони перерахували двісті мільйонів гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. За дев'ять місяців року ця сума сягнула майже однієї цілої семи десятих мільярдів гривень. Це більше, ніж торік на сто мільйонів гривень, кажуть податківці.
Збільшення сум сплати єдиного соціального внеску відбулося за рахунок того, перше, що збільшився розмір мінімальної зарплати порівняно з попереднім роком, а також за рахунок тих заходів, які вживаються Державною фіскальною службою щодо виявлення необлікованих найманих працівників, а також виведення зарплати з тіні.
Щодо необлікованих найманих працівників, то таких з початку року податківці виявили майже шість сотень. Інформацію щодо подання звітності та сплати єдиного внеску, отримання безкоштовних ключів електронного цифрового підпису та програмного забезпечення можна отримати у центрах обслуговування платників податків та на офіційному веб-порталі Державної фіскальної служби України.
Хочу також довести до відома наших громадян, що на веб-порталі Державної фіскальної служби України працює онлайн-сервіс «Реєстр страхувальників». Завдяки такому сервісу платники єдиного внеску можуть оперативно отримати дані про взяття на облік, реєстраційний номер платника єдиного внеску та клас професійного ризику виробництва.